Довга дорога, змінна постіль і багаторазові чайні пакетики – це і є романтика потягів і залізної дороги в Україні. Микола настільки пройнявся цією романтикою, що після 20 років роботи провідником на залізниці йому і в звичайному житті до сих пір здається, ніби він у потязі. А перед тим, як ми розпочнемо репортаж, ставте лайк цьому відео, підпишіться на канал та пишіть у коментарях, що ви думаєте про Укрзалізницю.
Я 20 років свого життя віддав залізниці, пропрацювавши провідником. І тепер основне правило моєї житті – це якщо ти постіль не взяв, то матрац хер получиш.
Рік тому Миколу звільнили. Це дуже сильно вдарило по ньому і насамперед по його психіці. Якщо можна так сказати, Миколу поплавило, попаяло, попердолило. І йому кожної хвилини здається, ніби він і далі провідник у потязі.
Все, здаємо постіль, то вже Бердичів.
Та йоб твою мать, який Бердичів! Та ми в хаті живемо, придурок! І так кожен день. То Бердичів в 8 ранку, то Жмеринка в 3 ночі.
Коротше, Херсон. <laughs> Ну, типу, хіровий сон. Херсон.
Соломія, дружина Миколи, яка кожного дня стикається з проблемами, які завдає їй Микола.
Дуже важко з ним живеться. Моментами навіть нестерпно. Ще й постійно цей чай.
Чай брати будете?
Та йоб твою мать, який чай! І так от з рук валиться. Вибачте, просто ви ото один день то бачите, а я вже 15-й рік так живу.
Після того, як Миколу вигнали з залізниці, він намагався знайти роботу. Навіть деякий час працював в ІТ, але його, на превеликий жаль, було звільнено.
Та звільнили його нахер. Той дібіл у нас один день відпрацював. Прийшов до офісу і позакривав всі двері в туалет.
Чому?
Каже, санітарна зона.
Чай брати будете? Інколи дуже невиховані пасажири попадаються. Чай брати будете?
Та, давайте.
А ви хто?
Я Северин.
Це Северин. У нього квитка не було, то я його взяв до себе в купе, чисто до Бердичева. А що, 100 гривень дав, і мені добре, і хлопець до Бердичева доїде.
Це пізда. З нами просто в хаті живе нікому незнайомий мужик. Це придурошне, думає, що він в потязі, а це чмо, цим користується.
Та я чисто до Бердичева?
Та закрий рот! Ти вже півроку живеш за 100 гривень. Тебе взагалі, суку, треба вбити.
Северин дуже розумна людина, як виявилось. Чисто підсів у квартиру до поплавленого на українській залізниці Миколи і вже півроку тут живе за 100 гривень.
А знаєте, що найсмішніше? Це чмо в нашому вагоні їде до Бердичева, та? А тепер дивіться. Далеко ще до Бердичева?
То ми що навіть не рушили?
Але на цьому сюрпризи для нашої знімальної групи не закінчились. Все лише розпочиналось.
Добрий день.
А ви хто?
Я Василь. Я замість Миколи. Миколи зміна вже завершилась. Він зміну здав, я прийняв.
Ви уявляєте, в якому дурдомі я живу? Таке враження, що це взагалі якийсь абсурд. Я добу через двоє замість чоловіка живу з оцим мужиком. А я його взагалі не знаю.
Чай брати будете?
Та йди нахуй!
А де ваш чоловік?
А я що, знаю? Давай вали звідси!
Пані, я вас прошу, я вам вже сказав, я вийшов на зміну замість вашого чоловіка. В Запоріжжі ми поміняємося назад.
В якому Запоріжжі? Ладно, той кукухою поїхав. А ти? Ти просто хочеш пожити добу через двоє в моїй квартирі.
Пані, ви заспокійтесь, я йду до себе в купе.
Та яке купе? Це просто ще одна кімната в квартирі, в якій ти не живеш. Давай вали звідси! От в такому пиздеці я і живу. І хоч щоб щось радісне було, почала робити ставки на Фавбет. От дивіться. Команда виграє, ставка заходить, всередині буря емоцій. Я хоч в футболі ніфіга не шарю, на синеньких люблю ставити. Ще дуже порадував новий бонус у Фавбет. Кожному новому гравцю по 500 гривень. Ставка без ризику до 4 тисяч депозиту. Щоб вас порадувати, залишу лінк у закріпленому коментарі.
Одразу помітно, що Соломії не переливки живеться з таким чоловіком. Ми вирішили дізнатись, чому вона до сих пір це терпить. А чому ви досі не розійшлись з чоловіком?
Та знаєте, та гріх жалітися. В Україні жінки і так бідні. Комусь алкоголік попадеться, комусь наркоман. А мене просто довбойоб.
Не дивлячись на дивне зникнення Миколи, нам все ж таки вдалося його розшукати. Ось він тут, за рогом стоїть. Ми вирішили поговорити з Миколою на чистоту і дізнатись, чи направду Микола вважає, що він до сих пір провідник, чи все ж таки тут є певна доля неправди.
Чесно сказати?
Нє, блядь, напізди нам, знаєш?
Добре, добре, кажу чесно. Я адекватна насправді людина, і я не вважаю, що до сих пір працюю в потязі.
А як тоді?
Бачили фільм «Острів проклятих»?
Ну там, коротше, де психіатри розіграли справжню інсинуацію, щоб витягнути героя з шизофренією, якого грав Леонардо Ді Капріо, з його уявного світу, в якому він жив. От приблизно таку саму інсинуацію я розіграю для своєї дружини. Те, щоб витягнути її з її уявного світу, в якому вона живе, у наш справжній.
Серйозно?
Так я, блядь, серйозно іншу бабу просто їбу і все. А як я ще спетляю з хати на 2 доби? Мужики, користуйтеся лайфхаком. Але тільки це його, не заливайте це в інтернет в натурі, бо ви мені спалите зараз схему на 100 мільйонів доларів. Я, блін, від жінки не спетляю більше, якщо ви це запилите.
Ось така вона історія Миколи. Все видалось набагато простішим, ніж здавалось з самого початку. А що думаєте про Миколу ви? Пишіть свої думки у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та підтримуйте нас на Патреоні. Це був канал Горобина. До нових зустрічей!